Так, друзі, доброго дня. Дивіться, є ось на сьогоднішній день ось такий чудовий автомобіль. Даний автомобіль я приганяв особисто. Зараз цей чоловік хоче його продати і купити собі вже Audi Q8, теж електричний автомобіль, суто електрика. Отже, що по цьому автомобілі? Це є Polestar, їх випускає Volvo. Як ви бачите, вона в чудовому, в ідеальному, то що в чудовому, в ідеальному стані, 78 ємність батареї. Запас ходу в цієї красуні, якщо їхати спокійно в режимі там 90-100-110, проїдете 490-510 км. Якщо в більш такому агресивному стані, проїдете 400, 410, 420, 390. Тобто все залежить від розміру ноги і від вашого стилю водіння. Ось вам пройду її по колу. Дуже гарно виглядає у нас самий зад автомобіля, гарна підсвітка на гарних легкосплавних дисках. Як ви бачите, весь автомобіль в рідному окрасі, без жодних зауважень. Мала вона легесеньке пошкодження, коли я її привозив. Було зацеплене ліве переднє крило. Крило поміняли в колір, і весь автомобіль виглядає в прекрасному, чудовому стані. Що по асистентах? Асистенти в даному автомобілі присутні всі. Тобто датчик на зіткнення, передня камера, задня камера, передній парктронік, задній парктронік, протитуманні фари, як ви бачите, ледовські ходові вогні, датчик на зближення, на зіткнення, складання дзеркал, датчики руху по полосах, зчитування дорожніх знаків, підрулювання по полосах, мертві зони в зеркалах, двозонний клімат-контроль, CarPlay також стоїть, правда, не бездротовий, а дротовий. Це є 2022 рік, ось такий гарний салончик. Тут же чоловік собі придбав коврики Ева, електросидіння. Ось так виглядає в нас вигляд автомобіля з середини. Має два ключа. Ключі, до речі, дуже такі цікаві. Ось такі малесенькі є два ключика. Шкіряне кермо. Сидіти в автомобілі прекрасно. Ось такий великий монітор. До речі, тут не потрібно, от ви залізли, зайшли в автомобіль, сіли, не потрібно нічого вже нажимати, старти, стопи. Включаєте тільки драйв. Відповідно, у нас на щитку приборів, до речі, ледовський вже, це є в всіх нових автомобілях ледовський, вам малює з лівої сторони буква драйв і ви їдете. Вам потрібно здати назад, включаєте R, відповідно, у вас тут Включаються зразу камери 360. І ось бачите, в нас відкрита зараз дверка. Дверку зараз закриємо. І відповідно в нас вже повністю все намальовано. Відповідно, зразу малює вам траєкторію, як ви будете повертати при вивороті колеса вліво і при викручуванні колеса вправо. Резина стоїть в ідеальному стані, Michelin. Зараз у нас батарея заряджена на 69%, запас ходу 310 км. Що можу сказати ще про даний автомобіль? Хороший автомобіль, вартує уваги. Хто шукає для себе хороший, з хорошою обезшумкою і з хорошим захистом, тому що Volvo, як ви знаєте, це самі кращі автомобілі по захисту. Тобто на рахунок безпеки це на першому місці. Також багажник у нас тут є, ну, він великий, відкривається також з махом ноги. Він відкривається. Ось таке багажне в нас відділення. До речі, місця хватає. Тут у нас можна положити будь-які речі, тут прикріпити вогнегасник, аптечку. Сидіння при потребі можна положити, і точно так само багажник можна і закрити за допомогою ноги. Коли у вас руки зайняті, ось так. Ось такий автомобіль. До речі, ціна ось цієї красуні, це є 2022 рік, кінець 2022 року, пробігу має 20 тисяч кілометрів, стан нового автомобіля, коштувати буде 26 тисяч. Тобто, кого цікавий автомобіль, телефонуйте. Буду радий вам допомогти. Більш детальні фотографії, відео можу вам закинути безпосередньо на ваш номер телефону, WhatsApp, Telegram, YouTube. Куди захочете, туди вам і скину. До речі, в неділю будемо відправлятися в Нідерланди. Хто має і має бажання поїхати разом з нами, можна буде організувати поїздку і можете підібрати автомобіль особисто. Вартість поїздки буде становити, якщо з нашою роботою, з нашим, можна сказати, від початку до розмитнення з ескортом, то 500 євро. Кого зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону всі добре знають: 097 606 25 99. Займаємося автопригоном. До речі, на сьогоднішній день також є ще в наявності одна Hyundai Kona червоного кольору. Вартість її 14 900 євро. Кого цікавить, також можу скинути додаткові фотографії. І про цю красуню не забувайте, 2022 рік, ціна 26 тисяч. Телефонуйте, на даний момент автомобіль є актуальний. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео. Дякую.